Значить так, слухай мене уважно. Це нова колекція осінь-зима. Це вам не хухри-мухри. Один тупняк, і клієнт піде од нас з пустими руками. Ти що записав?
Якщо буде тупняк, то тупняк це погано, то тупняк це.
Слухай мене сюди, безхребетний, тут не місце таким, як ти. Ти мене поняв, треба бути чітким, агресивним!
Так, мем.
Туфлі мені на підборах. Ти. Яка головна риса олдскул?
<clears throat> Чіткі силуети, класичні тканини, ностальгія плюс сучасний акцент, нічого зайвого. І останнє, що ви сказали, це не хухри-мухри.
А, молодець. Але якщо ти ще раз будеш звертатися до мене без поваги, ти будеш працювати 7 на 0, ти мене зрозумів?
Так, мем.
А що ти лабудовиш? Я щось смішне сказала?
Ні, мем.
А чого ми тоді сміємося? Що з цього всього стильнова романтика?
Це Я?
Пшов мірять. Якщо ти не можеш вчитися науку, будеш міряти на собі. Пшов, я сказала. Хто ще хоче показати свої знання? От і добре, шкарпетки мені під сандалі.
Шкарпетки під сандалі — це крінж. Мовчу.